Як вижити і розвиватися бізнесу під час війни? Відповідь на це питання шукали учасники бізнес-заходу LEADERS PREMIUM Business Event. Лідери ринку та представники бізнесу зібралися, щоб поділитися досвідом, ідеями і стратегічними рішеннями. Деталі дивіться далі в сюжеті.
Бізнес, культура та волонтерство – три світи, що об'єдналися в одному просторі. LEADERS PREMIUM Business Event дві тисячі двадцять п'ять зібрав тих, хто рухає економіку вперед та шукає нові можливості, щоб разом будувати майбутнє.
За допомогою таких заходів ми можемо об'єднуватись, допомагати один одному, ставати партнерами, і при допомозі та колаборації ми можемо наблизити нашу перемогу.
Окрему увагу приділили історіям успіху, реальним кейсам, які доводять, навіть у кризові періоди можна зростати, якщо діяти стратегічно. Спікери ділилися власним досвідом, а гості шукали нові можливості для партнерства.
Коли нація об'єдналась навколо зовнішнього ворога і пишається весь світ нацією, то я впевнений, що ми, фахівці, небайдужі представники середнього бізнесу, повинні об'єднатися внутрі.
Серед учасників підприємці, інвестори, представники влади та волонтери. Вони ділилися своїм досвідом у допомозі армії, розповідали про ініціативи, які підтримують наших військових, від зборів на техніку до організації волонтерських акцій.
Наш ресторан взяв на себе таку нішу, як надавати харчування військовим, Т Р О, яке тоді було наше Обухівське, поліцію ми підтримували. У нас готельний комплекс, тому ми на себе взяли роль розміщення переселенців, які з Лиману приїжджали, з Харківського напрямку, Салтівка в тому числі, з Запорізького напрямку. І до травня місяця двадцять другого року «Чумацький шлях» на своїй території розміщав і підтримував людям, які потрібна була допомога.
Захід проходив у рамках щорічної міжнародної бізнес-премії Business Gravity Awards. Серед лауреатів також був телеканал «Прямий», який отримав нагороду за вагомий внесок у розвиток медіапростору та підтримку важливих соціальних ініціатив.
Ми з колегами зробили все можливе, аби за час поготів повномасштабного вторгнення ані на дещицю не зрадити довіри нашої поглядацької аудиторії, яку ми цінуємо і якій ми, до слова доземно вклоняємося ще знаєте за що?
Та смак знає майже кожен українець. Стартова ціна цього лоту триста доларів. Хто хоче придбати цей лот, піднімаємо руку і кожен наступний крок сто доларів.
За те, що вони допомагають нам збирати ті речі в грошовому еквіваленті, в речовому еквіваленті, які просять наші захисники, збори, закривати збори.
Отже, триста доларів за ось такий чудовий набір артемівських вино та шампанське. Увімкніть, будь ласка, мікрофон Валерію. Але зараз буде інший.
Захід став символом єдності та прагненням до розвитку. Організатори зазначають, важливо працювати на спільний результат і підтримувати країну навіть у найскладніші часи.